Упаковка інвертора 2,2 кВт, 220 вольт, одна фаза вхід, три фази вихід, 220 вольт. Підключена трикутником для двигуна асинхронного. Це для зовнішнього керування DI2, DI1, GND 3 дроти, підключення одна фаза LN з заземленням три фази UVWV. Це для наружного резистора, це для додаткової дисплейчику, його немає в наявності. Дивимося зараз на показники. Це одна фаза 220 вход, три фази 220 вихід, 600 ампер, 9,6 ампер, 2,2 кВт потужність. Зарекомендував себе добре, повітря входить, радіатор тут є, кулер понизу. На дін реєчки розташований кліпсами. Защелкнули і все. Бистрий монтаж. Якщо підходить, відправляю вам після платою.